Доброго дня, дорогі друзі, гості мого каналу, а також шановні підписники. Сьогодні пропоную приготувати мариновані опеньки. Що нам потрібно для приготування маринованих опеньків? Подивіться, скільки грибів ми щойно принесли з лісу. Цю купу, перш за все, треба перебрати та почистити, а далі ретельно промити. Після цього я відсортовую гриби, окремо відбираю ніжки, молодші та старші опеньки, а також відбираю за розміром. Далі викладаємо опеньки в каструлю. У мене їх декілька, адже грибів дуже багато. І заливаємо підсоленою водою на цілу ніч. Зранку зливаємо рідину із наймолодших опеньків. Погляньте, якими біленькими та гарними вони стали. У каструлю наливаємо воду, висипаємо в неї опеньки, перемішуємо.